Я з висоти польоту птаха подивився на цей світ, в очах немає більше страху, розчинився та забувся, а прокинувся один. Близькі ще вчора мені лиця не будуть навіть більше снитись, як так можливо розлучитись, помирає світ в душі, подивись, я стою.
Всім великий привіт, величезна дяка за те, що ви коментуєте, за те, що пишете, приділяєте увагу моєму каналу. Можливо, ця тема вже трошки не цікава, але все одно мені треба добити ці баночки, тому що вони в мене валяються під ногами. Тому продовжимо плавку і, можливо, розкрию, неможливо, але постараюся розкрити деякі аспекти в плані затрат електроенергії, по часу і вихід, скільки вийде з цього всього. Зараз доб'ємо те, що лишилося, поза кадром я вже більшу частину зробив. Ось так ми будемо. Так, перейдемо до зважування.
Так, загальна вага три тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять. Беремо це чудо сюди, вмикаємо наш, нашу пічку і охолодження обов'язково. Це потрібно було зробити в першу чергу. Так, все, індуктор працює. На годиннику зараз дванадцять п'ятдесят чотири. І попередньо зафіксуємо лічильник, показники лічильника. сорок шість кіловат, сорок сім кіловат. Загружаємо, чекаємо, плавимо. Поки наші банки плавляться, можна провести експеримент. Бачив якось в інтернеті, дуже цікаво стало, наскільки це правда. Набираємо звичайної води, баночку і засипаємо крот. Засіб для чистки труб. Наскільки я знаю, він там на основі каустичної соди. Попередньо набрав банку води, щоб вона не плавала як поплавок. Подивимося, що з цього вийде. Лишимо там на певний час. Подивимося, що з нашими банками.
Процес запустився досить активно, температура нормальна. Щоб не бути голословним, ми зараз перевіримо навіть температуру. сімсот-шістсот градусів. Тобто температура нормальна для плавки алюмінія. У нас сьогодні нереально вітряно. В принципі, так як і вчора було. Але з однієї сторони це і добре, тому що, в принципі, дим, який звідси виходить чадний, все здуває. Баночки плавляться, все супер. Ну і ситуація. Тут видно ізотермічну реакцію, підвищення температури. І, наскільки я розумію, алюміній роз'їдається. Фактично так повинно бути. Потрібно було краску змити, ну, мені не захотілося. Спробуємо подивитися, що так буде. І є певний нюанс. Для того, щоб алюміній більш комфортно і швидко плавився, зараз продемонструю. Бачимо, що нормально, але якщо його помішати, то дуже неймовірна кількість шлаку. Зараз одягну крагу, щоб зручніше було. Тому що мені в коментарях багато писали. Так, в мене краги є, в наявності все є, просто ну, звикаєш до чогось більш простого, поки не напоришся на якісь проблеми.
Хочеться пошвидше, позручніше. Так, бачимо, яка кількість виділилася шлаку. Це краска вигорівша. І наскільки я розумію, в харчових баночках, от таких звичайних, з-під любого напою, всередині плівка, що ми, в принципі, зараз хімічним процесом спробуємо дізнатися, чи насправді вона там є, чи нема. Збираємо. Були коментарі з приводу шумовки, не знаю, я собі поробив отвори в нержавці. Досить таки комфортно і швидко. Тим більше тігель невеликий. Мене все влаштовує. Швидкість самі бачите. Тим більше, якщо є якийсь зайвий метал, він через отвори просікає. І наразі маємо чистий алюміній. І за рахунок цього метал плавиться в рази швидше. Зараз підготуємо форму. Прогріємо її. Видно, як висушиться вона одразу. От коли стане сухенькою, в принципі, можна проливати. Щоб не вкипів алюміній чи мідь, тощо які кольорові метали. Процес, в принципі, не довгий, швидко відбувається все це, але в загальному потрібно. Якщо не хочете, щоб вам обляпало руки, лице. Ну, в принципі, і готово. Так, тігель повністю я не заповнював, щоб лишнє не виливалося. Ось чудово вийшло. Перший злиток є.
Так, пішов другий злиток. Баночок, я думаю, що на один заход лишилось. Плюс-мінус. Так, збираємо останній шлак. Останню виливку робимо і фіксуємо. Шлаку, до речі, вийшло дуже багато. Я не став його повторно переробляти, лише на наступний раз. І знову ж таки, я подивлюся, що краще все-таки, якщо нормальний алюміній буде, якщо нормальний шлак, то в принципі, да, як така хрінь, то можна буде його утилізувати. Не принципово. Цього разу половинка вийшла, але все одно приємно. І того. Фіксуємо час дві години дванадцять хвилин. У лічильнику п'ятдесят один. І зараз підіб'ємо підсумки. Ось тут наші злитки, і коментар, який мені більше всього сподобався, це саме фраза: всі ці маніпуляції були для того, щоб підогріти воду. Тому якраз ми її зараз підігріємо.
Кайф. Навіть гаряче. На сьогодні плавка металу закінчена. Ось такий чудовий результат зі сміття, яке планувалося викидати. І саме ж цікаве, це результат нашого з вами досліду. А ось який результат. Всередині пленка, плівка. Алюміній роз'їло, де була фарба, вона лиши, він лишився, а посередині бачимо, що знаходиться пленка, плівка захисна. Досить добре видно, що вона прозора. Ось такий результат. Тому добре димить і добре горить те, що знаходиться всередині і ззовні. Всім дякую за увагу. Зафіксуємо результат сьогоднішнього дня. Ну, майже кілограм відходів, вважаючи на те, що там, в принципі, шлак багатий. Можливо, я з нього ще щось витягну, якщо буде бажання. Маємо поповнення.